Гучні перейменування та реакція на них, затримання паліїв та покарання для них, ну а також реакція медиків на сморід і відповідь Сави Лібкіна. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Це був відносно спокійний для Одещини сто двадцять сьомий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Да, були сирени і вибухи, тривоги і збиття, і навіть і прильоти. Так, в ніч на двадцять восьме липня ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Чорного моря та восьмома ударними Б П Л А «Шахіди» із мису Чауда, що у Криму. Силами та засобами мобільних вогневих груп Сил оборони та підрозділів радіоелектронної боротьби повітряних сил З С У ракету та сім безпілотників було збите саме над Одещиною. Також у п'ятницю, другого серпня, вдень ворог вдарив по Одещині декількома балістичними ракетами. В місті було чутно сильні вибухи, працювала П П О. Подробиці обіцяли надати пізніше. У Румунії виявили нові уламки дронів «Камікадзе Шахед», якими росіяни напередодні атакували українські порти на Дунаї. Фрагменти Б П Л А знайшли в районі комуни Чаталкіой у повіті Тулча. Про це повідомили в Міністерстві національної оборони Румунії. У відомстві розповіли, що пошуком займалися змішані групи фахівців Міноборони та інших профільних структур системи нацоборони, громадського порядку та нацбезпеки. За їхніми даними, було запроваджено стандартні операційні процедури для таких ситуацій. Що стосується інших районів, про які у публічному просторі були згадки про можливе падіння уламків дронів, то дослідження не підтвердили їх наявність, йдеться у повідомленні. На цьому тижні правоохоронці черговий раз затримали групу паліїв. Тих, хто на замовлення Федеральної служби безпеки Росії вчиняли підпал автівок військових на Одещині.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення Еф Ес Бе вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад п'ятнадцять службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору Еф Ес Бе вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме.
В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів.
Зараз зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми. До речі, на цьому ж тижні командир протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади Олег Романов на своїй сторінці в Інстаграм розмістив відео, в якому заявив, що дав дозвіл на розстріл тих, хто підпалює у тилу автівки військових.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к тварям, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина кейсевак третьей штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ за три копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
Ну і треба зазначити також, що на момент виходу акцентів це відео зі сторінці військового зникло. Крім паліїв військових автівок, на цьому тижні ес бе у затримала жителя Одеси, який намагався спалити будівлю те це ка. Причому не в Одесі, а на Вінниччині. Як повідомили в ес бе у, хлопець кинув коктейль Молотова у стіну військкомату та відзняв загоряння на камеру власного телефону. Силовики затримали молодика по гарячих слідах, і цьому сімнадцятирічному одеситу за роботу з вогником обіцяла платити російська еф ес бе. За версією слідства, у поле зору російських спецслужб молодик потрапив під час пошуку роботи. Представник російської спецслужби запропонував йому за гроші підпалювати об'єкти військової інфраструктури та військові автомобілі. Після тестових завдань в Одесі, де йому доручили знімати локації сил оборони, його відправили до Вінницької області. Там диверсант мав підпалити будівлю те це ка. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області вручили директору департаменту муніципальної безпеки Одеської міськради та його заступнику підозру за фактом зловживання службовим становищем. Про це повідомили у прес-службі БЕБ. Слідчі стверджують, що встановили, що директор департаменту змовився зі своїм заступником та, всупереч інтересам служби, укладав договори на постачання амуніції та одягу. Надалі заступник керівника вносив до офіційних документів завідомо неправдиві відомості щодо фактичного отримання частини товарів, яких на момент підписання документів не було. Такі дії призвели до матеріальної шкоди бюджету у розмірі понад чотири мільйони гривень. Правоохоронці провели дванадцять обшуків у приміщенні Одеської міськради та місцях проживання фігурантів та вилучили гроші, мобільні телефони, ноутбуки та іншу оргтехніку. Що цікаво, незабаром після затримання директора департаменту та його заступника помістили у СІЗО, звідки вони швидко повернулися на свободу. За кожного заплатили заставу у розмірі два цілих три десятих мільйона гривень. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку, ми будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. І цього разу з Олександром Красовицьким, письменником та видавцем, засновником видавництва «Фоліо». Про страх відмови від російських книжок, відсутність правил гри між державою та видавцями, заробіток бібліотек, одеську книжку та штик у парку Шевченка. Все це в новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання в описі до акцентів. Переходьте. Одна з найгарячіших новин цього тижня – перейменування вулиць в Одесі. І, здавалось би, не в перший раз за останні часи топонімічні об'єкти Одеси змінюють свої назви. Ми спокійно пережили факт перейменування Катерининської вулиці та площі на Європейську. Що ж сталося цього разу? Почалося з того, що на цьому тижні голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер підписав розпорядження про перейменування низки вулиць та провулків в Одесі та області. І тут треба нагадати, що в рамках закону про деколонізацію Одеська міська рада мала протягом шести місяців перейменувати вулиці, площі, парки тощо, назви яких пов'язані з Російською імперією і ес ер ес ер. двадцять сьомого квітня цього року це право перейшло до обласної військової адміністрації. Так ось, за розпорядженням голови ОВА, Думська площа тепер називатиметься Біржовою, проспект Гагаріна – Лесі Українки, а бульвар Жванецького – бульваром військово-морських сил. Також вулиця Пушкінська поверне колишню назву і стане Італійською, вулиця Льва Толстого носитиме ім'я відомої режисерки Кіри Муратової, проспект Добровольського стане Володимира Великого, а проспект Академіка Глушка – князя Ярослава Мудрого. Також вулицю Паустовського назвали на честь двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу. Провулок Ляпунова у центрі міста біля Одеського худмузею назвуть ім'ям Олександра Ройтбурда, а вулицю Ільфа і Петрова на ім'я сім'ї Глодан. До речі, щодо пам'ятника Пушкіну на тепер вже Біржовій площі, то його рекомендовано демонтувати. Все це перейменування викликало багато сперечань у соцмережах. Мер міста Геннадій Труханов у своєму телеграм-каналі висловив свою думку.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Також він запропонував одеситам проголосувати або за, або проти перейменування вулиць та демонтаж пам'ятників, які запропонувала Одеська обласна військова адміністрація. За добу голосування було завершено. За підсумками проти перейменування дев'яносто п'ять тисяч двісті сімдесят вісім голосів, дев'яносто три тисячі шістсот сорок один голос за. Отже, перевага варіанту проти перейменування у тисячі шістсот три голоси. Геннадій Труханов також подякував усім, хто взяв участь в опитуванні, жителям Києва, Тернополя, Львова, Вінниці, Жмеринки, Варшави, Берліну, Монреаля, Чикаго та інших. І додав, що долю Одеси повинні вирішувати справжні одесити. Не змусив себе чекати й голова Одеської обласної військової адміністрації. Олег Кіпер на своєму каналі в Телеграм написав, що у нинішніх реаліях в українському місті не місце вулицям на честь людей, що отримували з рук Путіна медалі або співпрацювали з ка де бе чи оспівували Радянський Союз з імперією. А якщо комусь дуже кортить прогулятися вулицями з імперськими радянськими назвами, я Москва та Уфа, а не українська Одеса. В Одесі такого не буде.
І тут дуже доречно буде вам нагадати про Intent Insight – прямі етери, які кожного вівторка виходять на нашому YouTube-каналі. І саме цього разу гостем нашої студії став керівник Південного межрегіонального відділення Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. З ним, як з військовослужбовцем та істориком, ведучий Intent Insight говорив саме про те, як відбувається голосування за зміни у топоніміці, яка влада за що відповідає у цих питаннях та чому в Одесі так мало вулиць, названих на честь героїв війни з Росією. Вийшло дуже емоційне спілкування, тож запрошую всіх до перегляду. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Ще одна гаряча новина, яка не давала спокою містянам, це сморід, який накривав на цьому тижні Одесу. Він відчувався у різних куточках міста та в різні часи і викликав різні припущення та теорії. Хтось казав, що це все через спеку, хтось говорив про отрутомогильник Дусту Валтестове, який нібито забруднює Хаджибейський лиман, і через це відбувається викид в атмосферу. У свою чергу спеціалісти Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб зацікавилися неприємним запахом, що вже кілька днів бентежить одеситів. Як повідомили у прес-службі центру, фахівці центру відібрали проби атмосферного повітря у трьох визначених точках, також провели відбір проб поверхневих водоймищ. За результатами досліджень всі показники відповідають нормі. А що ж стало причиною неприємного запаху, поки невідомо. Тож медики рекомендують, якщо ви відчуваєте неприємний запах, закривайте вікна і двері та утримайтесь від перебування на відкритому повітрі. Київський районний суд Одеси визнав невинуватим у службовій недбалості інспектора Державної служби з надзвичайних ситуацій Леоніда Бондара, який проходив обвинуваченим у справі про пожежу у дитячому таборі «Вікторія» в Одесі. Як зазначається у вироку, таке рішення ухвалене за недоведеністю вчинення кримінального правопорушення обвинуваченим. Нагадаємо, у вересні дві тисячі сімнадцятого року внаслідок пожежі у таборі «Вікторія» загинули три дитини. Обвинувачення наполягало, що інспектор знав про порушення пожежної безпеки у таборі і мав скласти відповідний рапорт та звернутися до суду з вимогою закрити табір до усунення виявлених порушень, але не зробив цього. Сам інспектор свою провину у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення не визнавав та пояснював, що під час проведення перевірок не перевіряв нові приміщення комплексу, оскільки посвідчення на перевірку його керівництвом видавалося виключно на старі будівлі. Також обвинувачений фактично не заходив на територію вказаних корпусів, оскільки на час перевірки там тривали ремонтні роботи.
Одеса стала лідером за рівнем злочинності у Східній Європі. Про це повідомляють на сайті Numbeo. Загалом у першій десятці опинилися чотири українських міста. Відтак, найкримінальніше місто Східної Європи – Одеса. Слідом на другій сходинці опинилося Дніпро, закриває трійку столиці Білорусі – Мінськ. Крім того, у топ двадцять ще є Харків, який посів четверте місце, Київ, шостий на сходинці, та Львів, дванадцятий у рейтингу. Варто додати, що Numbeo використовує дані від користувачів і офіційних джерел для складання рейтингів злочинності та безпеки міст по всьому світу. Це дозволяє надавати актуальну інформацію про рівень безпеки у різних містах. Рух транспорту карантинним узвозом в центрі Одеси перекрили через капітальний ремонт системи поверхневого водовідведення уздовж Деволанівського узвозу. Як повідомили у прес-службі Одеського муніципалітету, проїзд карантинним узвозом від вулиці Канатної до Польського узвозу перекрити з двадцять сьомого липня по двадцять сьоме вересня. Капітальний ремонт поверхневого водовідведення уздовж Деволанівського узвозу проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Ростдорстрой», з яким уклали угоду у грудні двадцять третього року. Закупівлю провели у листопаді того ж року у форматі відкритих торгів, і «Ростдорстрой» було єдиним учасником закупівлі. У результаті з компанією уклали угоду, яка передбачає, що завершити роботу вона повинна буде до тридцять першого травня двадцять четвертого року і отримає за це понад сорок п'ять мільйонів гривень. Ну і останнє. На цьому тижні у мережі YouTube на каналі Юрія Дудя вийшло його інтерв'ю з Артемієм Лебедєвим. Тим самим дизайнерська студія якого свого часу розробила логотип «Якір» для Одеси. І тим самим, який вважає українців, цитата, «такими же самими русскими», називає себе пацифістом, а Путіна абсолютно не кривавим.
Получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот mm-hmm. мне это нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
На цю мрію відреагував згаданий ним Савелій Лібкін, який розмістив звернення до блакитноволосого дизайнера на своїй сторінці в Інстаграм.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію, Тьомі Лебедєву, я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Э, сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.